Знову ці симптоми менопаузи: припливи, розсіяність, знервованість. Феміност Менопауза. Негормональний комплекс день-ніч з вітамінами, мінералами та фітоестрогенами. Полегшує симптоми менопаузи і вдень, і вночі. Феміност Менопауза.
Коли йде руйнування постави, то збільшується тиск на тазове дно. Той емоційний тиск, який переживає сучасна жінка, ну, він є просто неймовірним, зменшується або зовсім проходять симптоми нетримання сечі, симптоми, перепрошую, пукаючої вагіни, в них покращується лубрикація. Який же взаємозв'язок між нестачею вітаміну D, поганим сном та нетриманням сечі та передчасним виснаженням яєчників? Привіт! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог, і ви на моєму YouTube-каналі, на каналі, де я розповідаю науково-доказову інформацію про здоров'я жінки, дівчат-підлітків та про зміни, які стаються з нами протягом нашого дорослішання. І сьогодні будемо говорити про нетримання сечі, про слабкість м'язів тазового дна, про вітамін D, його недостатність, порушення сну та передчасне виснаження яєчників. Дякую за підтримку мого освітнього проєкту негормональному препарату системою день-ніч Феміност Менопауза. Лайкаємо, лайкаємо це відео, а якомога більше жінок та чоловіків знають про цю проблему і знають про шляхи вирішення її, знають про причину. Здорова жінка щаслива та обізнана. Передчасне виснаження яєчників – це стан, коли в яєчниках щезають антральні фолікули. Це фолікули, які створюють таку базову концентрацію естрогенів в тілі жінки і перестають продукувати домінантний фолікул, який створює коливання з естрогенами. І от коли пропадає ця базова концентрація естрогену і пропадають оці коливання, да, піки естрогенові, у жінки розвивається передчасна менопауза. Це стан, який ми звикли бачити у жінок після п'ятдесяти років. Причому ми кажемо про передчасне виснаження яєчників у жінок, у яких ми знаємо, що в них нормальний генотип, тобто в них немає генетичних відхилень. І дуже важливо, якщо вам поставили діагноз передчасне виснаження яєчників, і якщо ви плануєте репродуктивні плани, пройти тест на Ікс-ламку хромосому для того, щоб зрозуміти, яким саме типом допоміжних репродуктивних технологій вам необхідно скористуватися. Який же взаємозв'язок між нестачею вітаміну D, поганим сном та нетриманням сечі та передчасним виснаженням яєчників. Я думаю, що ті всі жінки, які дивляться школу жіночого здоров'я лікаря Сіліною, знають про те, що вітамін Д – це не просто вітамін, це гормоноподібна речовина, яка приймає участь в усіх процесах, і в метаболічних, і в гормональних, і в утворенні кісток, і відповідає за психоемоційний стан. Виявлено, що жінки, які мають хронічну довготривалу нестачу, особливо дефіцит вітаміну Д, вони знаходяться в групі ризику по настанню ранньої менопаузи. Дослідження показали, що дефіцит вітаміну Д асоціюється зі зниженням рівнем антимюллерового гормону. Антимюллеровий гормон теж, думаю, що всі ви чули. Поставте лайк, підтримайте це відео коментами, якщо ви здавали в своєму житті антимюллеровий гормон. Я впевнена, що більшість з вас здавали, написати про яких умовах. Виявлено взаємозв'язок між зниженим або навіть дефіцитом рівня вітаміну Д в тілі та передчасним зниженням рівня антимюллерового гормону, який є маркером оваріального резерву. Як наслідок, коли знижується рівень антимюллерового гормону, це говорить про те, що знижується кількість антральних фолікулів, які продукують базовий рівень естрогенів, і як наслідок ми бачимо поступове підвищення фолікулостимулюючого гормону, і це вже є ознаками, да, того, що прихід менопаузи не за горами. Тому я завжди рекомендую до щорічного чекапу жінок в будь-якому віці здавати і вітамін Д, і антимюллеровий гормон. Антимюллеровий гормон і вітамін Д ніяким чином не пов'язані з днем менструального циклу, тому здавайте в будь-який день. Ну, вже здавати антимюллеровий в менопаузі, звісно, не потрібно, але в репродуктивному віці це є, я вважаю, обов'язковим критерієм в сучасному світі. Дефіцит сну. Тут питання, що первинне, яйце або куриця, так ось дефіцит сну і передчасне виснаження яєчників тут теж не є з'ясованим, що є первинним. З одного боку, передчасне виснаження яєчників є причиною безсоння, поверхневого сна, тривожного сну, да, тих частих прокидань, а з іншого боку, відсутність якісного глибокого сну протягом шести-восьми годин, причому з засипанням не пізніше двадцять третьої нуль нуль, вони є підґрунтям для розвитку передчасного виснаження яєчників. Всі прекрасно чули, знають, да, ці випадки, коли кажуть, Боже, в неї там, да, виникла рання менопауза. Чому то сталося? Та в неї був страшенний стрес. Наразі проблема передчасного виснаження яєчників, вона є дуже актуальною в Україні внаслідок війни. Але я вам хочу сказати, що це спостерігають і мої колеги в інших цивілізованих країнах, бо той емоційний тиск, який переживає сучасна жінка, ну, він є просто неймовірним. І оця вся взаємодія з гаджетами, Надмірна стимуляція зорового нему блакитним світлом, вона, м'яко кажучи, не корисна для нашого гормонального здоров'я. Як я і обіцяла, ми говоримо про нетримання сечі і про недостатність м'язів тазового дну. Тобто нетримання сечі – це не тільки про досвід травматичних пологів. М'язева система, як і кісткова тканина, вони дуже гормонозалежні. Правильне тренування м'язів тазового дна, як і будь-яке тренування інших, але саме регулярне і правильне, воно призводить до нормалізації стану цього та слінгу тазового. Яка велика помилка існує? Чому я хочу зупинитися саме на м'язах тазового дна? Тому що передчасне виснаження яєчників, воно, як я вже казала в цьому відео, воно є дуже розповсюдженим, але ще важливо пам'ятати, що внаслідок дефіцитів того ж самого вітаміну D, внаслідок постійної циркуляції в крові високих цифр кортизолу на тлі сирен, на тлі атаків дронів, від читання там новин, ну неважливо, від того, що твої близькі перебувають при фронтовій зоні або на нулі, або ти пов'язаний з роботою в цих зонах, йде руйнування м'язевої системи і руйнування постави. Коли йде руйнування постави, то збільшується тиск на тазове дно. Тобто навіть якщо жінка ніколи не мала досвід не пологів, не виношування вагітності до там, терміну сорок тижнів вагітності, але вона має стресове порушення постави, або, наприклад, поява хронічних закрепів на тлі стресу, на тлі порушення харчової поведінки або вживання надмірного саме для вас цукру в раціоні, там всякого цього джанкфуду. Так от, порушення постави і хронічні закрепи – це дві основні причини розвитку слабкості м'язів тазового дна у жінок, які не мали досвід ні вагітності, ні пологів. І тренування м'язів тазового дна потрібно починати з вирівнювання постави. Як тільки ви за допомогою вправ зменшили тиск на тазове дно, ось тоді вже переходьте до виконування вправ мостик, до виконування вправ кегеля, да, і продовжуєте одночасно вже потім виконувати вправи для укріплення тулубу, да, і ви приєднуєте вправи для тазового дна. Так, я можу сказати зі свого досвіду, двадцятирічного досвіду роботи з, з жінками, що ті жінки, які працюють з м'язами тазового дна, в них зменшуються або зовсім проходять симптоми нетримання сечі, симптоми, перепрошую, пукаючої вагіни, в них покращується лубрикація, Тобто стимуляція кровоплину в цій ділянці з допомогою вправ також дає свої результати. Ми в нашому медичному центрі lior ми використовуємо також цілу таку розроблену систему роботи з, з тазовим дном жінки після пологів, і в менопаузі, або в передменопаузі, там методики і плазмотерапії, і філерів, ер бі ве лазера Асклепіон. Але в першу чергу потрібно пам'ятати, що ваша щоденна робота з м'язами тулуба та з м'язами тазового дна, тільки вони да, в комбінації з рештою лікувальних процедур дадуть вам сталий ефект. У мене нещодавно була первинна пацієнтка, їй шістдесят п'ять років. Жінка прекрасно виглядає, вона така сяюча, дуже вітальна, життєрадісна. Вона не була у гінеколога десять років, тому що їй десять років тому її залякали, що в неї випадіння матки, в неї випадіння матки, потім вона перепровірила іншого лікаря, не виявилося, і вона почала самостійно працювати з тазовим дном, тобто вона вже от протягом десяти років працювала з, з тілом і отримала гарні результати у вигляді, так, вона має пролапс і передньої, і задньої стінки піхви, звісно, воно нікуди не пройде, але вона настільки добре володіє м'язами, що вона може це все утримувати внутрі, де воно не прихо-, не виходить зовні за цю лінію, те, що ми називаємо вхід в піхву. Тому тренуйтеся правильно, працюйте з закрепами в першу чергу, не забувайте пити достатню кількість рідини, два-три літри теплої водички. Вживайте наш рідний український буряк, запечений з оливковою олією, з волоським горіхом, з вяленими сливами. Пам'ятайте, що правильна турбота про своє здоров'я, вона профілактує багато порушень здоров'я, які обумовлені саме стресом, як то цукрового діабету, порушення роботи щитоподібної залози, ті ж самі хронічні закрепи, тобто захворювання шлунково-кишкового тракту. Під правильною турботою про себе я маю на увазі три основних інструменти, які є у кожної з нас. Це харчування, друге – це правильні фізичні активності, третє – це любов до себе, пестити і любити себе, давати цій любові вихід назовні, не тримати її, тому що війна війною, а наше ментальне здоров'я – це наш стержень, на якому по великому рахунку все тримається. Підписуємося на цей канал, якщо ви це не зробили. Підтримую відео лайками. Дякую спонсору показу цього відео негормональному препарату системою день-ніч Феміност Менопауза. І коменти, пишіть питання, які вам цікаві, діліться своїм досвідом і пам'ятайте про правила спілкування в цій спільноті, поважайте один одну, пишіть коментарі, які не є токсичними, тому що токсичність в нашому житті, вона є одним з причин порушення ментального здоров'я і як наслідок сексуального, репродуктивного, гормонального і фізичного. Будьте здорові, регулярно дивіться відео Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної.